Дорога Церква Христова, слава Богу! Маємо час благоприємний, що Господом дарований, міркувати над Словом Божим. Я сьогодні маю таку можливість послужити вам Словом Божим. І на початку своєї проповіді я зачитаю місце зі Слова Божого. Це буде від Матвія, Євангелія від Матвія з 19 розділу, 23 вірш та нижче. Ісус же сказав учням своїм: «Істинно кажу вам, що важко багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Поки зупинюся, згадаю трошки вище, що описує євангелист. І він говорить, що до Ісуса Христа підійшов один юнак. І він сказав, що мені потрібно зробити, щоб наслідувати життя вічне. Ісус Христос йому відповів, що потрібно дотримуватися заповідей. Він запитав, це які? І Ісус йому перелічив, сказав, що потрібно не чинити перелюб, не вбивати, не красти, не свідкувати неправдиво, шанувати батька та матір і любити ближнього як самого себе. Коли юнак відповів Ісусу Христу, що він це все зберіг від юності своєї, Ісус Христос сказав, тобі ще одного не достає. Потрібно роздати все своє майно, яке ти маєш, і прийти і слідувати за мною. І коли юнак це почув, він засмутився через ці слова, які сказав йому Ісус Христос, і далі написана причина цього всього, бо в нього було дуже багато багатства. І як ми бачимо, що він відійшов із певною печаллю. Він не очікував, думаю, що потрібно це зробити, але Ісус Христос йому так сказав. І далі Ісус Христос своїм учням починає пояснювати і розказувати, що тяжко війти в багатому у Царство Небесне. І коли сказали, і коли почули ці слова учні, дивіться, яка їхня реакція. Почувши це, учні його дуже здивувались і запитали, тоді хто може спастись? І Ісус поглянув і сказав, людям це неможливо, Богові ж все можливо. Тоді Петро сказав йому у відповідь, ось ми залишили все і пішли слідом за тобою, що ж буде нам?
Там Ісус Христос сказав учням своїм про те, що тяжко увійти багатому, але ми знаємо, що перед цим був заклик Ісуса Христа до цього молодого хлопця, казав: залиште все багатство і слідуй за ним. І я думаю, що ці всі обставини, які трапилися з Ісусом Христом та Його учнями, спровокували запитати апостола Петра такі слова: «От ми залишили все і пішли за тобою, що ж нам буде за це?» Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ви, котрі пішли за мною при відновленні світу, як Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І кожен, хто залишить доми або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля ради імені мого, одержить у 100 крат і вспадкує життя вічне. І багато перших будуть останніми, а останні першими». Коли це все побачили учні, і Петро одразу, як я говорив, написано в Слові Божому, він запитав, що ж нам буде за це? І Ісус Христос далі пояснив, що ж буде за це. І сьогодні, друзі, моя тема проповіді називається так: «Тебе чекає нагорода», або «Що ж буде нам?». Якщо торкатися теми нагороди в Писанні, то ця тема, вона є досить великою. Коли я так мав десь і на серці і міркував над цими речами, от над нагородою, яка чекає на нас там в небесах. І коли почав досліджувати більше і готуватися до проповіді, то я побачив, що ця тема, вона надто велика і не вдасться за одну проповідь її повністю відкрити. Але основні аспекти, які торкаються Слова Боже, я би хотів сьогодні проповідувати на цю тему. Кожна людина, коли вона йде на роботу, вона очікує, як нормально отримати після своєї роботи заробітну плату. І навіть Слово Боже говорить, що не потрібно утримувати зарплатню робітника, а віддавати її. І кожна людина, яка йде на роботу, чи вона хоче мати якусь певну справу, вона до кінця хоче отримати кінцевий результат, получити кошти для того, щоб потім далі ними розпоряджатися, мати якісь певні можливості, мати якесь певне фінансове забезпечення. Деякі люди, можливо, в цьому світі вони тільки ганяються за цим. Вони недобросовісно відносяться до своєї роботи, але вони хочуть мати результат, дуже швидкий результат.
І хочуть нагороду, і це, в принципі, хороше бажання мати нагороду за свій труд, мати нагороду за свою працю, чи то на роботі, чи то вдома. А Слово Боже говорить нам, що є певна нагорода на небесах, яка чекає нас. І ось хотів би про це сьогодні більше і більше говорити. І в певній мірі, навіть я би сказав би у великій мірі, нагорода є певною мотивацією робити ту чи іншу роботу. Коли кажуть, що зарплатні не буде, ну, друзі, відверто кажучи, втрачається і якесь бажання працювати. Я думаю, не хотів би хтось працювати багато років, а можливо і місяці, і не отримувати зарплатню. Ви б сказали, вибачте, будь ласка, але я знайду якусь іншу роботу там, де мені платять. І це справедливо, і це нормально. Хоча є були всякі різні моменти, коли затримують зарплатню, і то, я, можливо, якось пояснюють, вибачаються, але це зрозуміло. Але нормально, коли людина за свій труд, вона отримує певну винагороду. І Слово Боже нас вчить, що є певна нагорода для нас на небесах. І я би хотів сьогодні торкнутися цієї теми, за що нам буде нагорода. Я тільки частково відкрию цю тему, бо, як я вже нагадував, що вона є дуже великою. І Матвія вже 10 розділ з 37 віршику по 42, Матвія 10, 37, 42, написані такі слова. «Хто любить батька чи матір більше, ніж мене», це слова Ісуса Христа, той недостоїн мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той недостоїн мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостоїн мене. Хто зберігає життя своє, той погубить його, а хто погубить життя своє заради мене, той знайде його. Хто приймає вас, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка. А хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих тільки кухлем холодної води в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї. Спочатку, отут, де я зачитував, Ісус Христос каже, що хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостоїн мене. І чому ми задаємо питання, чому так радикально говорить Ісус Христос?
Він у цьому місці закликає до того, що потрібно залишити свої пріоритети на життя, своє бачення на життя, потрібно залишити свої власні бажання, а довірити своє життя Богу, поступати, як велить Слово Боже. І взяти хрест, і ми можемо міркувати над цим, а що ж це означає, а що це на увазі має Ісус Христос. І я міркував теж над цим писанням, і я думаю, хрест – це той момент, те, що Богом оприділено нам в житті пройти. То призвання, то труд, то певні труднощі і переживання, які нам потрібно пройти. Коли ми йдемо з Ісусом Христом, коли ми належимо Ісусу Христу, є певні моменти, які Бог нам визначив пройти. Інколи можна десь не договорити неправду і якось обійти, не взяти цей хрест. Так пройти можна ж легше, його трошки відвинути в сторону, а зробити, як чинять люди невіруючі, як чинять люди, які є грішниками. Але Ісус Христос каже, що потрібно взяти свій хрест і йти слідом за Ним. І потім Він говорить вже нагороду, я читав це останній віршик цього розділу, написано так: «І хто напоїть одного з малих цих». І я подумав, а чому Слово Боже називає отих от пророка, праведника, називає малими. Я думаю, в порівнянні з Ісусом Христом, то всі, хто пророки, праведники, вони є малі. Ми знаємо, що за Словом Божим Ісус Христос є нашим старшим братом, а всі остальні, і Слово Боже каже, що одного з малих цих. І Він каже так: «Тільки кухлем холодної води в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї». Коли людина, вона сприяє Божому ділу, що проповідано було Євангелія, що було проповідано Царство Небесне, і вона різними всякими моментами, не тільки, можливо, духовними, але і цими земними, навіть подає кухоль холодної води, Слово Боже каже, Ісус Христос не втратить нагороди своєї. Слава Богу! Наступне місце, яке я хотів зачитати і поміркувати, це Івана, 4 розділ, 36-38. Івана 4, 36, 38. «А хто жне, той одержить нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб той, хто сіє і хто жне, раділи разом. Бо в цьому приказка правдива: один сіє, а один жне, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не трудилися, інші трудилися, а ви увійшли в працю їхню».
І тут Ісус говорить, що Ісус Христос до своїх учнів, що той, хто жне, той одержує нагороду. І так, якщо ми переведемо у життя тодішніх людей, Ісус Христос посилав своїх учнів на проповідь, проповідувати Царство Боже. Але були люди перед цим, які сіяли це, які проповідували вже Слово Боже. В тому числі був Іоанн. Він готував прихід Ісуса, все готував до приходу Ісуса Христа, і він вже проповідував. А коли Ісус вже послав своїх учнів, то написано, що вони вже жали те, що колись було посіяне. Вони продовжували проповідувати Царство Боже, люди каялися, вірували в Ісуса Христа. І так наповнювалося Царство Боже. І ось, друзі, коли ми входимо в труд, який належить, який звершує церква, і ми продовжуємо роботу чиюсь, і ми трудимося, і тут вже більше говориться про духовний труд, що ми сіємо Слово Боже, проповідуємо, і проповідуємо не тільки за кафедрою, але проповідуємо, можливо, індивідуально, можливо, проповідуємо своїм власним прикладом чи своїми діями. Слово Боже каже, той одержує нагороду. І якщо ми звернемося далі і глибше почнемо вивчати питання нагороди, то Слово Боже ще більше говорить про це. Записано післання апостола Павла до Коринтян, це перше післання з 3 розділу, 11 віршик і по 15. 1 Коринтян 3, 11, 15. І написано так: «Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якої є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, діло кожного буде виявлено, бо день покаже, тому що у вогні відкривається, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він збудував, устоїть, той отримає нагороду. А в кого діло згорить, той буде мати втрату, але сам ніби спасеться тільки так, ніби через вогонь». І тут же апостол Павел говорить про те, як ти робиш своє діло, і в певному мірі буде визначатися твоя нагорода. І як написано, що бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Це, я думаю, зрозуміло І далі написано, коли хтось будує на цій основі. І далі, коли людина, в неї є за взірець, за основу Ісус Христос, далі вона може продовжувати будувати на цій основі із різних матеріалів. І там написано із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи. Перераховуються різні види матеріалів, з які може будувати. І якщо це перенести в духовну сферу, це, я, друзі, думаю, що коли люди починають на основі Ісуса Христа строїти з якимись своїми людськими поглядами на справу, вони не шукають Божої присутності, а вони мають своє розуміння, як ту чи іншу справу потрібно звершувати в церкві. Можливо, десь потрібно було по правді, по істині сказати, а можливо, людина ця ухиляється, можливо, не поймуть, або ще якісь певні речі. Можливо, вона десь неправдиво поступає, щось не таке говорить. І Слово Боже говорить, що коли прийде вогонь, це все випробується. І якщо воно будувалося на якоїсь неправді, на якомусь людському розумінні, воно просто зруйнується. Но, друзі, думаю, ті, хто будує із золота, золото в Слові Божому часто означає вічне. І якщо хто будує із вічного, із істинного, із правдивого, яке перебуває повік, то таке строєння, така будівля, вона залишиться і до приходу Ісуса Христа. І коли прийдуть випробування, коли станемо перед престол Божий, Господь скаже: вірний і добрий раб. Слава Богу! І ми, друзі, Слово Боже нас закликає настроїти на будівлі, якої є, на основі якої є Ісус Христос, і будувати ту будівлю із дорогоцінних речей. І від того, як ми будуємо, буде залежати наша нагорода. І такий невеличкий приклад, можливо сказати, це не канонічна притча, придумана, але вона повчальна. От людина прийшла у вічній обителі, там на небеса, і веде її ангел, і говорить, що ось такий є дом, є дуже гарний. І він думає, цей чоловік, напевно, це той дом, який для мене буде вічно. Але ангел йому каже, ні, це неправда, це не буде, ти не будеш, це не твій дім. Далі проходять вони і бачать, чуть-чуть гірший домик. І він думає, напевно, це вже він. Я от прийшов на небо, це вже буде, напевно, він. Але ангел йому знов каже, ні, це не він. Проходять вони до просто земельного участка, на якому багато матеріалів для будівництва, і то не всі. І він говорить, каже, це твоє. Каже, ти то, що передав, із землі на небо, ми з того тільки можемо построїти. Я, друзі, думаю, що це притча не взята із Біблії, але людьми придумана, але вона в чомусь має певний повчальний урок. Написано, що діла їх ідуть вслід за ними. От як людина себе вела, як вона поступала, як вона трудилася, там вона буде і отримувати таку нагороду. Тому що Слово Боже, воно нас вчить, і ми можемо далі і далі пізнавати, що спасіння ми получаємо по вірі, коли ми проходимо по благодаті, коли ми віримо, тримаємося уповання, переображуємося в Ісуса Христа. Але нагороду за труд ми получаємо. Скільки ми потрудилися, так буде і там нагорода. І як ми там прилагали свої зусилля, чи залишалися ми у своїй справі вірними, чи ми робили то із завзяттям, там це все буде враховуватися. Навіть дивіться, один момент, який написав апостол любові Іоанн в другому своєму післанні, там один розділ, але у восьмому віршику він написав так: «Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим трудилися, але щоб одержали повну нагороду». І що ж виходить із цих слів? І він закликає, щоб пильнуйте над собою. Пильнуйте над тим, щоб триматися Бога та не грішити. І він далі каже, щоб нам не загубити, над чим трудилися, але щоб одержали повну нагороду. Та як оказується, наша нагорода, вона на небі може бути неповною. Тому що ті люди, яким ми проповідували, вони перестали триматися уповання, вони не пильнували, і через те нагорода на небесах, вона вже є неповною. І з цих слів можна сказати, що певна відповідальність отримуємо ми нагороду повну чи неповну залежить від тих людей, яким було проповідане Слово Боже. Бо апостол Іоанн, він так і говорить: пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим ми трудилися, але щоб одержали повну нагороду. І тому, друзі, нехай Бог нам допоможе, щоб ми трудилися для Господа, що ми прикладали зусилля проповідувати Євангелія своїм власним прикладом, проповіддю з кафедри, індивідуальним євангелизмом. Проповідували іншим людям і трудилися, щоб Царство Боже воно ширилося, бо від цього буде залежати наша нагорода на небесах.
І далі там багато, якщо ми можемо читати місць, і апостол Павел звертається і каже, якщо хтось буде вірним, буде залишатися вірним, буде служити, то він отримає велику нагороду. І ще один такий приклад розкажу. Це було у Китаї. Одні віруючі люди, вони жили з життям, і в них був капельний полів на городі. І вони вирили скважину і все облаштували, щоб воно це все було. Але як вони лягали спати, хтось приходив ночі і повертав весь полив на свій город. Ну, вони розуміли, кому це їхні сусіди були. Тому що ніхто інший не переведе, крім сусідів, яких поливають свій город. Ну, вони прийшли, повернули цей весь полів на свою сторону, знову займаються своїми речами, лягли спати. На ранок така сама ситуація. Цей весь полив, він був повернутий в сторону на город сусідів. І вони теж ніякого не робили зауваження, вони купили ще одні крани і все, що потрібно було облаштувати, і підключили і сусідів до цієї поливу, і тепер в них є полив, і в сусідів є полив. І коли це взнали їхні сусіди, вони сказали, ми хочемо бути як ці люди. Вони прийшли в церкву і покаялися. Отаким звичайним способом, звичайним християнським життям, але Богом натхненим, благословенним Богом, вони так засвідчили, що це стало вагомим рішенням тих людей прийти у церкву Божу і покаятися. І сьогодні, друзі, я закликаю, щоб ми трудилися для Господа. Шукали в Господа сили, шукали в Господа підтримки. Інколи наша мотивація служити Богу, вона десь охладіває і дівається із наших сердець. Але потрібно шукати Бога, знати і розуміти, що потрібно проповідувати Слово Боже. І нашою мотивацією жити для Бога, трудитися для Нього повинна бути любов Божа, яка була проявлена на Голгофському хресті. І другий момент – це нагорода на небесах, яка чекає нас. Нехай нам Господь допоможе. Помолимося.